Спілкування, інформація, пропозиції від жителів, від підприємців. Ми зійшлися до того, що це є необхідно. Зробили фотостудію, автоматично ми ще й зробили відеостудію.
Фото- і відеостудія – частина коворкінгу, створеного для місцевих підприємців. У Лановецькій громаді він працює кілька років. У занедбаному приміщенні райради нині сучасний простір для тренінгів, навчання, формування та реалізації бізнес-проєктів. Тепер тут хочуть подбати і про профорієнтацію для ветеранів. Понад півтори тисячі жителів громади воює.
Коли вони будуть приходити сюди, коли вони будуть вчитися новому, коли вони якусь власну справу відкриють, їм цьому допоможуть, вони допоможуть потім іншим побратимам і, і працевлаштуватися. І це і моральна складова, і психологічна.
Подалися на конкурс «Громада на всі сто». Поруч із коворкінгом хочуть створити проєкт «Інтеграція ветеранів через STEM-освіту».
В цьому залі буде проходити е, навчання. Е, це десять тренінгів, е, які заплановані е, по реалізації проекту, по навчанню STEM освіти.
Ветерани пройдуть навчання, а потім для них придбають верстати і обладнання.
Одне з приміщень, де буде розміщено е, устаткування техніку, яку ми будемо закупляти, в тому числі і три де принтер, і фрези, і станки по виготовленню плати.
Тут була податкова інспекція. Нині громада знає, як порожні кабінети перетворити на корисну площу. Простір з профорієнтації ветеранів, місце для спілкування, пошуку ідей. У Лановецькій громаді сорок одне село, двадцять одна тисяча жителів. Найбільша біда – дороги, освіта, медицина, підтримка культурного середовища і вивезення сміття. Умови покращили завдяки грантам та проєктам. Залучили щонайменше п'ятнадцять мільйонів гривень.
Без грантів ніяк. Ну, от твердо. Якщо ми говоримо про бюджет, в нас основна левова частина йде на утримання установ, тобто виплата зарплати енергоносіїв, десь частина йде на підтримку Збройних сил України, і далі ми вже думаємо там, про якийсь там, може, ямковий ремонт.
Байковецька громада також частина Тернопільщини і не менш креативна.
Два таких у нас потужні телескопи. Оцей телескоп Целестрон. Тому що голову підніми до неба, і якщо ти там можеш розрізнити і показати, які це об'єкти, і спонукати до дальшого вдосконалення своїх знань.
Мрія вчителя з села Лозова перетворила місцеву школу на астрономічний центр. Тут відкрили першу в Україні шкільну обсерваторію – грантовий проєкт. Тепер Михайло Шемеля популяризує науку про космос серед учнів і жителів області. У Байковецькій громаді п'ятнадцять сіл та понад тринадцять тисяч жителів. Громада межує з Тернополем. Тут дев'ять закладів освіти. Навчається понад тисяча дітей.
Приміське село, і в дві тисячі шістнадцятому році тут навчалося шістдесят дві дитини.
Але завдяки цьому, цьому перетворенню нашого закладу зараз в нашому закладі навчається сто двадцять дітей. Є шкільний автобус, якого не було.
Будівлі школи у Байківцях двісті років. Її, як і решту навчальних закладів, капітально відремонтували. Фасад, перекриття, внутрішні роботи. Коштом громади в кожній школі створили сучасні та безпечні освітні простори, оновили їдальні. Нині одразу в трьох закладах хочуть встановити сонячні електростанції. Це проєкт «Синергія сонця та знань».
Проблема – це коли у нас зараз виключають світло, особливо в зимовий період, тому що дні коротші. Світло потрібно, щоб працювала техніка, світло потрібно для того, щоб було тепло в наших приміщеннях. І ми хочемо бути енергонезалежні.
Використання сонячної енергії зменшить викиди вуглецю та підвищить екологічну свідомість у громаді. І найголовніше, станції дозволять заощадити на рік сімсот п'ятдесят тисяч гривень. За дев'ять років існування громада реалізувала з десяток важливих проєктів, залучила понад п'ятдесят мільйонів гривень.
Ми вчилися з програмою «Добре» писати проекти. Ми, ми навчалися писати стратегію громади. Власне, це був перший такий позитивний досвід саме власне про те, що громада, окрім тих коштів, які заробляє через бюджет, сплачуючи податків, зобов'язана шукати кошти і в інших можливих варіантах.
Лановецька та Байковецька громади доводять, якщо є ідеї та бажання щось змінювати, підтримка завжди знайдеться. Ірина Тимчишин, Олександр Макушак, Факти, ай сі ті ві, Єдині новини.